Як німецькі бабушки, дідушки відпочивають. Вони в дев'ять ранку йдуть в парк, де буде класична музика, де фонтани, морозиво, можливо, винце, солодощі. І нехай весь світ зачекає. Так відпочивають німецькі бабусі. А ми, а ми йдемо далі, а ми тут випадково, случайно, випадково це случайно. Ми тут випадково заїхали в це місто і вирішили хапанути трішки насолоди від життя. Це просто.
Нам просто надо забрать фотобокс.
Ну, так що ми, якби не робота, ми б сюди не приїхали. Почнемо з того. А десь зовсім недалеко, дві тисячі кілометрів від цього місця, е, Україна має сусідів, яким просто немає чим зайнятися, і вони приходять і вбивають. І це дуже важко разом поєднати. Замість того, щоб сидіти вдома, в себе вдома і насолоджуватись життям.
Развиваться, развивать страну. Они грабят, убивают соседей. Вон Кирхе, там Кирхе. В европейском мире, вот в цивилизации, люди наслаждаются и развиваются, развивают себя и свою страну. Какое развитие у них там, в этой России? Какое? Они все миллиарды вбухивают на вот это, на убийство.
Я стосовно ще бабусь. А в Україні бабуся, особливо в окупованих територіях, сидить і думає: Господі, хоч би ніхто не постукав, та щоб бомба не прилетіла, та щоб, ну, стосовно бомби, то по всій Україні ракети. Але сидять і бояться, що постукають до них в двері, що вірвуться, що будуть знущатися. От порівнюємо, порівнюємо. І цивілізований світ, здавалося б. Ще хотіла сказати, я тут на днях бачила одне відео, флешмоб. Мама, я шапку одел. І їхні військові, навіть не буду називати військові, ті варвари, які прийшли до нас, їхні е, відео по черзі записують і зробили таке відео, що одягає шапку і каже: мама, не переживай, я шапку одел, типа я останусь здоровий.
Що в тій голові? Прийшли в чужу країну, шапку надел. Дорогой, тебя шапка не спасет. І записують такі відео. А потім я подивилася під цим відео коментарі, що ж пишуть е, їхні там. Боже, наши защитники, наши дорогие ребята, вернитесь живые. Читаю і думаю, сидів би ти зі своєю мамою вдома, пив би каву, чай, і було б все добре, і не потрібно було б одягати шапку.